Доброго дня, шановні директори та консультанти! Сьогодні ми розпочинаємо для вас наш новий навчальний проект під назвою «Онлайн-довідник консультанта». Така ідея прийшла до нас, бо ми спостерігаємо, що часто при спілкуванні ви задаєте нам прості питання стосовно правил та процедур, відповіді на які вже зібрані в наших друкованих матеріалах. Проте ми розуміємо, що часто великий об'єм інформації може ускладнювати її сприйняття та розуміння. Саме тому ми вирішили розбити весь матеріал з друкованої версії довідника консультанта на окремі теми і перенести їх у формат коротких відео та аудіозаписів. Таким чином, ви завжди зможете легко знайти саме ту тему, яка вас цікавить в даний момент, і швидко отримати інформацію, просто передивившись кількахвилинний ролик. Сподіваємось, що це спростить процес навчання та зробить його максимально цікавим та комфортним. А головне, ви завжди зможете повернутися до тієї чи іншої теми, коли в цьому виникне необхідність. Перша тема нашого довідника, з якої ми і хотіли би розпочати, це базова інформація щодо термінології, яку ми на постійній основі використовуємо в нашій роботі. Питання, яке нам часто задають. Що таке договір страхування життя? Питання зрозуміле, оскільки всі ми звикли, що в класичному розумінні договір – це якийсь один документ, підписаний всіма його сторонами. Проте є й інші форми укладання договорів. Зокрема, законом України про страхування передбачено, що договір страхування життя може бути укладений як шляхом складання одного документа договору страхування, підписаного сторонами, так і шляхом обміну листами та документами, підписаними стороною, яка їх надсилає. Саме другий варіант використовуємо ми. Тому важливо розуміти, що договір страхування в нашому випадку – це сукупність документів. Зокрема, заява про страхування, яка є письмовим виявленням наміру страхувальника укласти договір страхування, та страхового поліса, що є письмовим підтвердженням страховика факту укладання договору страхування. Окрім наданої страхувальником заяви та випущеного страховиком у відповідь страхового поліса, є й інші документи, які вважаються невід'ємними складовими договору страхування життя, серед яких квитанція про сплату першої страхової премії, будь-які дані страхувальника та застрахованої особи, надані страховику, медичні довідки та інші медичні документи, інші додаткові документи заявленої застрахованої особи та страхувальника, надані за запитом страховика, додатки та додаткові угоди до договору страхування у випадку внесення змін та доповнень. Тепер давайте розберемось, хто є сторонами та учасниками договору страхування життя. Страховик – це, власне, страхова компанія, що укладає із страхувальниками договори страхування, та яку було створено відповідно до законодавства України і яка має ліцензію на право здійснення діяльності в формі добровільного страхування життя. Нагадаю, ПрАТ «MetLife» є першою компанією в Україні, яка отримала безстрокову ліцензію. Страхувальник – це юридична або дієздатна фізична особа, яка уклала із страховиком договір страхування життя.
І зобов'язана сплачувати страхові премії та виконувати інші умови договору страхування. При цьому варто пам'ятати, що оскільки страхувальник є платником, то й власником страхового поліса завжди є саме він. Застрахована особа – це особа, про страхування життя і здоров'я якої укладено договір страхування, та яка може набувати прав та обов'язків страхувальника. Страхувальник та застрахований можуть бути однією, так і різними особами. При цьому, якщо це різні особи, то в договір страхування може бути включене страхове покриття не лише на застраховану особу, а й на страхувальника також. Важливо розуміти, що протягом строку дії договору страхування не можна змінити застраховану особу, тоді як страхувальника можна змінити. Вигодонабувач, хоч і не є стороною договору, але є його учасником. Тому що це особа, визначена страхувальником за згодою застрахованої особи, яка має право на отримання страхової виплати у випадку смерті застрахованої особи. Протягом строку дії договору страхування існує можливість замінити вигодонабувача. Вигодонабувачем на випадок дожиття є завжди застрахована особа, так само, як і на випадок настання непрацездатності, наслідків нещасного випадку або погіршення здоров'я. Давайте розберемось в поняттях, які мають відношення до грошей в договорі страхування життя. Страховий тариф – це ставка страхового внеску з одиниці страхової суми за визначений період страхування. Ми з вами рідко використовуємо поняття страхового тарифу. Страхова премія або страховий внесок, або страховий платіж. Це плата за страхування, узгоджена з страхувальником і страховиком, яку страхувальник зобов'язаний платити страховику відповідно до умов договору страхування. Страхова сума – це грошова сума, передбачена умовами договору страхування, в межах якої страховик відповідно до умов страхування зобов'язаний здійснити виплату у разі настання страхового випадку. Страховий тариф, страхова премія і страхова сума для кожної програми страхування вказані в страховому полісі. Страхова виплата рідше може бути страхове відшкодування. Це грошова сума, що виплачується страховиком відповідно до, до, до умов договору страхування в разі настання страхового випадку. Розмір страхової виплати залежить від розміру страхової суми та виду страхового випадку. В залежності від програми страхування та виду випадку страхова виплата може виплачуватися в розмірі страхової суми або ж її відсотку. Викупна сума – сума, яка виплачується страховиком у випадку довгострокового припинення дії договору страхування виключно за програмами страхування основних ризиків, за якими передбачена виплата на випадок дожиття. Викупна сума розраховується математично та залежить від строку, протягом якого був чинний договір страхування. Розмір викупної вартості вказується в договорі страхування на кожну річницю дії полісу.
Інвестиційний дохід – це дохід, отриманий за договорами страхування життя від розміщення коштів математичних резервів. Інвестиційний дохід складається з гарантованого та додаткового. Гарантований інвестиційний дохід – це ставка, яку вже включено у страхову суму на випадок дожиття. В MetLife гарантований інвестиційний дохід дорівнює чотири відсотки. Це максимум, передбачений законодавством. Додатковий інвестиційний дохід, або іншими словами, негарантований бонус – це дохід за мінусом гарантованої ставки чотири відсотки та витрат страховика на ведення справи, розмір яких не може перевищувати п'ятнадцять відсотків від загальної величини доходу. Інвестиційний дохід визначається страховиком один раз на рік за підсумками інвестування коштів математичних резервів, про що повідомляється страхувальнику. Спеціальний фонд індексації – це грошовий фонд, що складається з сум, отриманих від індексації страхових премій за програмами страхування основних ризиків, які мають накопичувальну складову, а також сум, отриманих від інвестування коштів цього фонду. Створений з метою збільшення загальної вартості договору страхування. Темі інвестиційного доходу та спеціального фонду індексації буде присвячено окреме відео, тому слідкуйте за нашими наступними випусками. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.